У Дубні готується до офіційного відкриття супермаркет «Торба», що на Хмільниках. Наразі тривають останні приготування.
Останні такі штрихи наводимо. Зараз розкладаємо в м'ясному відділі свіжу якісну ковбаску.
Ми готуємося, у нас свіжа продукція, все дівчата розкладають. У нас буде курка гриль. Власне виробництво у нас є по копченостях, є напівфабрикати, які дуже смачні, дуже свіжі. Ми вас чекаємо в гості.
Наша мережа налічує більше сорока торгових точок в Західній Україні. Сьогодні ми відкриваємо свої двері супермаркету «Торба» в місті Дубно. Це не просто для нас ще одна торгова точка, а можливість стати ближчими до наших покупців.
Офіційне відкриття супермаркету відбудеться уже завтра. З цієї нагоди на покупців чекають аніматори, розважальна програма, приємні сюрпризи та великий розіграш на двісті подарунків, серед яких кавомашина, мультиварка і навіть пральна машина.
Ми для наших відвідувачів підготували розіграш побутової техніки в день відкриття. Кожен відвідувач може прийняти участь, а саме скупитися на суму від тисячі гривень, заповнити дані на звороті чеку, залишити його в скриньці та прийняти участь в розіграші. Також це буде відбуватися не тільки в сам день відкриття, а на протязі всього місяця кожен покупець може прийняти участь та стати щасливчиком нової побутової техніки.
Окрім розіграшу, у супермаркеті передбачена величезна кількість акцій. Зокрема, всі, хто завантажить додаток «Торба», матимуть можливість купувати продукти по ще більш вигідній ціні. Також у додатку можна накопичувати кешбек та оплачувати ним покупки. А ще діятимуть акції вихідного дня, топ-тишка і низка інших.
В нашому магазині також присутній опт. При покупці від двох і більше позицій покупець отримає більш вигідну ціну. Краще брати більше. Платиш менше, купуєш більше.
Тож не пропустіть можливості відвідати новий супермаркет «Торба», що на Хмільниках, та насолодитися широким вибором якісних продуктів за дуже вигідними цінами.
Якісним товаром.
Усіх запрошують до світу смачних та вигідних покупок.
Ми прагнемо, щоб кожен наш відвідувач отримував комфорт, отримував якісний товар за доступними цінами та завжди залишався задоволений сервісом. І, звісно, дуже хочу подякувати і партнерам, і всій команді, які приймали участь у відкритті та зробили наш магазин реальністю. Ми ласкаво просимо в Торба.